Оп-оп-оп, трошки по хащах, по кущах. З кожним...
О, до речі, цікаво, типу, тачка не буде фоніти, блядь?
А чого вона фонила?
Ні, там ж типа на виїзді радіологічний контроль.
Та хай контролюють, бо ти ж по дорозі їздив там, по тих дорогах, де туристи завжди їздили. Прип'ять мили постійно.
Ні, бо типа просто ті тачки, що на лівому березі, вони типа там постійно ліві.
Та понятно. Щось тут вже трошки порозвалювалось. Штукатурка валиться. Тут стабільна калюжа, як зимою, так і літом. Не висихає. Тут спортзал. Спортзалів насправді дуже дофіга. Вони є, ясно, що в кожній школі, в бурсі, в цьому, в Д К «Енергетик» є спортзал.